Дидактична гра "Посуд". Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Я вам пропоную погратися, дітки. Сьогодні ми поговоримо з вами про посуд. Що таке посуд? Посуд – це узагальнена назва різноманітних за формою та оформленням ємностей, декоративного або утилітарного призначення. Виготовляється зазвичай посуд із глини, скла, металу, пластику тощо. Дітки, а де використовується посуд, ви знаєте? Так, вірно. Посуд використовується для приготування або подавання їжі, напоїв тощо, а також для зберігання харчових продуктів. Людина давно користується посудом і виготовляє її із різних матеріалів, такі як глина, дерево, метал, скло і пластик. В давнину людина виготовляла посуд із глини, ось такий, як глечик, глиняний глечик. Який посуд? Глиняний. Далі людина навчилася використовувати дерево і стала вирізати посуд на нашій картині. Миска з ложкою і вилкою, які вони? Дерев'яні, матеріал дерево. Ще пізніше людина навчилася використовувати метал і стала виготовляти посуд металевий. У нас з вами набір чугунного посуду, каструлі, сковорідки, гусятниці і так далі. Ще пізніше людина навчилася використовувати скло і виготовляти із скла посуд. На нашій картинці скляна чашка, матеріал скло. Тож давайте зараз з вами пограємося в гру і визначимо, з якого ж матеріалу який у нас посуд. А ще один у нас вид посуду – це у нас пластиковий. Він набагато пізніше до нас прийшов у побут. Ну що, вам цікаво? Тоді сідайте всі зручненько і поїхали працювати. Що це у нас таке? Це у нас макогін. Як ви думаєте, дітки, з якого матеріалу цей макогін? Так, вірно, це глиняний У нас макогін виготовлений із глини. Тут що у нас зображено? Посуд кухонний, да? Як ви думаєте, з чого він зроблений? Так, з металу. І це у нас металевий посуд. Тут що ми з вами бачимо? Посуд який? Скляний. То з чого він виготовлений? Вірно, із скла. А тут що ми бачимо? А тут ми бачимо дерев'яний декоративний посуд. Якщо посуд дерев'яний, то з чого він? Так, вірно, із дерева. А тут це у нас як? Що це? Куманець. Це ємність для зберігання напоїв. Як ви думаєте, з чого він зроблений? Так, вірно, із глини. А тут що ми бачимо? Тарілка, тарілка яка? Дерев'яна. То з чого вона зроблена? Вірно, з дерева. Тут ми бачимо з вами кувшин. Який він? Скляний. А якщо він скляний, то з якого матеріалу? Із скла. Вірно, малята. Що тут ми бачимо? Ложки, вилки, ножі. Кухонний набір. З чого він? Вірно, з металу. А тут ми що бачимо? А тут ми бачимо з вами макітру. Вона в нас є глиняна, а якщо вона є глиняна, то з якого матеріалу? Так, вірно, з глини. А тут дитячий пластиковий набір посуду. Якщо він пластиковий, то матеріал який? Пластик, вірно, малята. Тут набір кухонної посуди, каструльки. Каструльки які? Металеві. То який матеріал? Метал, все вірно. А тут у нас посуд скляний, то матеріал який? Скло. Все вірно. Ви, малята, молодці. Гарно працюєте. А тут у нас набір пластикового посуду. Якщо набір пластиковий, то яке у нас буде виробництво чого? Пластикового посуду. Дуже добре, малята. Ви, малята, молодці, гарно попрацювали. Тому я вам кажу до побачення, до нових зустрічей.